Господь почує, дасть свою відповідь в свій час. Молитва — це спілкування з Богом. Це коли ви кажете Богу те, що вас турбує, за те, що ви переживаєте. А коли ви читаєте Боже Слово, то Бог промовляє до вашого серця, до вашого розуму. Слово Боже — це є духовна їжа для нашого духовного стану. Коли людина їсть добре, то вона має силу. І силу Божу має, коли вона читає і виконує Боже Слово. Бо Христос за нас помер на хресті, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І ми на Великдень казали: «Воістину воскрес». Це дійсно так і є. Він закликає кожну людину це жити згідно Його Слова. Читайте Боже Слово, моліться Богу, звертайтесь до Нього, кайтесь в своїх провинах. Боже, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови місто Одесу, благослови нашу країну, зупини це кровопролиття на нашій землі, даруй нам миру і спокою. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Хто бажає, ми даруємо.